Всім привіт! Та ви на моєму каналі Мевіс. І на ще мої ті всі проби, щоб ви знали, чи у вас буде боліти живіт, чи ні, чи варто тратити свої гроші. І я на оце і це купила таке два і таке два, потратила 80 гривень. Ну, це я вже пробувала, можеш подивитися. Я тому що купляла ще подрузі це. Ну і загалом. І от так от, це в нас сьогодні буде на пробі з карамелью. Це в нас від Ласки морозиво в виді кукурудзи з карамелю у кукуру. Диза. Ладно, може, там просто китайською пише, я не вмію, я не знаю китайську. Ну, склад ми читати не будемо, тому що тут він не наше мовою. Слово. О, тут щось пише. На відкритті. На упаковці смак світу. Давайте, короче, його їсти, а то розтопиться. О! Понюхай.
Я чую сюди запах.
Ну, реально пахне кукурудзою. Ну, блін. По запаху я навіть нюхати його не хочу. Ти відкриваєш, воно зразу тобі на всю квартиру або на що там. Значить, у мене на весь двір, тому що я зараз на дворі. Угу. Пробуємо. А що це я маю запити живчик? Отаке воно на вигляд, як справжня кукурудза. Ну, смачно виглядає. А на смак? Досить смачно. Ну, але там ще має бути карамель. Давайте пошукаємо її і попробуємо, я вам скажу точну відповідь. Якщо це 7 з 10. Де? Мені карамель попалась. Я подруга пробує, і зараз ми почуємо її відповідь. Так, я добралася до карамелі. Пробуємо.
Це дуже мозгу.
Ви щось рвали?
М? Коротше, чекайте, я йду Лізі попробую. Дати. А ну ще Ліза буде їла. Зараз. І я тут, і дивіться, що в мене вийшло. Так. Морозиво втекло. Бля, це що? Вафля досить смачна. А для мене вафля, це не вафля чує кукурудзу, а одне морозиво. Тепер питання, як я його маю їсти. Зараз попробую. Ну, за те, що там з дірками, я поставлю 1. Ну, але досить воно смачне, тому ставлю 9, ну, ставлю 8,5. А тепер всім па-па. Ну і якби не дуже воно варто своїх грошей, но ну, купляти можна, задоволені будете, це стопудово. Але головне, щоб ви любили кукурудзу. Я це люблю, але мені воно огидно. Тепер всім па-па.